Нам довелося виїжджати декілька разів. Спочатку ми виїхали до Костянтинівки, оскільки тікали від війни в Донецьку, а потім вже побачили перспективи у місті Краматорську і вже переїхали туди.
Поліна розповідає, як в дві тисячі чотирнадцятому, коли їй було п'ять років, через війну із сім'єю вимушена була покинути рідний дім в Донецьку. Після повномасштабного вторгнення їм довелось втікати вдруге з Краматорська. Новою домівкою для Поліни та її родини став Луцьк. У Львові дівчина спільно з іншими підлітками з цілої країни бере участь у освітньому проєкті «Школа стійкості».
Тут ком'юніті людей з усієї України. Ми коли їхали на автобусі до цього місця, ми почали всі знайомитися, і ти підходиш, питаєш, а ти з якої області, а ти з якої області. І кожен раз людина називає різну область. І це так цікаво.
Проєкт «Школа стійкості» створений для ініціативних підлітків чотирнадцяти-шістнадцяти років, які не бояться брати на себе відповідальність, змінювати країну на краще та творити майбутнє в Україні. Навчальну програму реалізовують завдяки фонду «Кличко Фаундейшн».
І саме в цей час війни дуже важливо приділяти саме підліткам цю увагу, тому що вони наше майбутнє, ми інвестуємо цими проектами в майбутнє, і ми хочемо навчити цих підлітків тому, що вони будуть використовувати потім, коли їм буде вісімнадцять-двадцять років і далі доросліше, і будуть відновлювати Україну.
Упродовж восьмиденного освітнього інтенсиву учасники працюють над розвитком лідерських умінь, навчаються створювати власні ініціативи, працювати в команді та перетворювати ідеї на дії. Основні напрямки програми – це освіта, психологія та спорт.
School of Resilience – це восьмиденний інтенсив, така інтенсивна освітня програма, в яку включено багато тем від проектного менеджменту, підприємництва, медіаграмотності до там ораторського мистецтва, наприклад. Ми робимо все для того, щоб надати підліткам ті знання, ті навички, які потрібні їм для того, щоб вони стали свідомими громадянами України.
Ще один напрямок – це розвиток м'яких навичок, критичного мислення, емоційної стійкості, креативності та командної взаємодії.
Гарного дня, емоцій та натхнення.
Ух ти, привіт, бусинка!
Всім чудового дня наснаги, щоб відчувалась тільки сила та мотивація на всі активності. Щасти!
Цього разу в двох заїздах проєкту участь візьмуть сто двадцять підлітків з різних регіонів України.
Сама програма мені дуже цікава, тому що я завжди стараюсь, ну, коли я на таких заходах, я стараюсь почерпнути для себе якомога більше і запам'ятати прям всю інформацію.
Загалом це, напевно, один із самих моїх приємних таких досвідів саме комунікації з моїми однолітками. Тут всі неймовірно відкриті, проте, типу, не давлять, всі, всім цікаво і розповісти про себе, і дізнатися про тебе як особистість. І це просто неймовірно цікава комунікація через те, що всі мають спільне саме бачення життя, і це просто вау.
Також учасники радять одноліткам не боятись брати участь в таких проєктах.
Цей проект є досить унікальним. І щодо порад друзям, буду безперечно радити цей проект, От точно не варто боятись при подачі, бо це займає не так багато часу, і результат є набагато кращим і виправдовує всі очікування.
За словами директорки Кличко Foundation, програму «Школа стійкості» хочуть масштабувати й надалі. Крім того, команда закликає молодь бути активною та брати участь також в інших проєктах фонду.